Дніпрозапчасть М Т З. Така відправочка клієнту. Клієнт заказав е, підшипники на трактор М Т З. Що він замовив? Замовив З В Л Чехія, е, три штуки триста два і два штуки З В Л Словакія оригінальні. Беремо напряму на заводах, щоб не було ні підробки, нічого не перебивали. Е, Якість тут доволі таки непогана. М, Хто ставив які підшипники, хлопці, напишіть в коментарях, якщо відео, будь ласочка, дуже просимо, які підшипники краще ставити. Просто можете написати фірму, і будемо завозити е, різні підшипники різних е, фірм. Для того, щоб дуже був великий вибір, тобто кому як там Японія, Германія, е, Чехія або совдеповські. Совдеповські м, є в наявності, є щось по Японії, але повністю, щоб держати всіх, щоб, ну, хтось е, комусь подобається, наприклад, е, З В Л, да? Тобто приїхав і повністю весь е, набор підшипників по М Т З набрав. Так що, будь ласка, напишіть в коментарях, е, будемо дуже вдячні вам і будемо знімати огляди на ті підшипники, які приїжджають до нас е, на трактора М Т З Ю М З Т сорок Т двадцять п'ять. Дякуємо всім, пока-пока.